Hello everyone, this is level A two, lesson sixty-two, The Choice of Words on channel English with Mila. My name is Mila. OFFER, SUGGEST, PROPOSE. Пропонувати. Although all three verbs are close in meaning, there are some distinctions in their usage. Дієслово OFFER перекладається як пропонувати, висувати. Воно вживається в двох граматичних конструкціях. To offer somebody something – пропонувати комусь щось. Наприклад, The company offered us free drinks every Friday. Компанія пропонувала нам безкоштовні напої кожної п'ятниці. Тут звертаємо увагу на цю граматичну конструкцію. OFFER somebody us something free drinks. Наступна граматична конструкція відрізняється тим, що міняються місцями займенники. To offer something to somebody і додається прийменник to. Пропонувати щось комусь. Наприклад, The flight attendants offered water to all passengers. Стюардеси пропонували воду всім пасажирам. Тут offer water something to all passengers. Somebody. Дієслово suggest перекладається пропонувати ідею, радити, вважати. Воно також вживається в двох граматичних конструкціях. To suggest something to somebody. Так само, як і попереднє з offer, тут ми використовуємо прийменник to. Радити щось комусь. Наприклад, The sales associate suggested this scarf to me. Продавець запропонувала мені цей шарф. Тут suggest something, this scarf, to somebody, me. Ще одна граматична конструкція to suggest doing something – радити щось робити. Зверніть увагу, в цьому випадку після suggest ми використовуємо герундій doing. Наприклад, My brother suggests reading this book. Мій брат радить прочитати цю книжку. Suggest reading. Дієслово з інговим закінченням. Варто добавити, що дієслово suggest ще перекладається як вважати і вживається в такій граматичній конструкції.
To suggest somebody do something. Вважати, що комусь потрібно робити щось. Наприклад, Ernie suggested Emily go to the lawyer. Ерні вважав, що Емілі потрібно звернутися до адвоката. Тут suggest somebody, Emily, do something. Go to the lawyer. Дієслово propose перекладається пропонувати і вважається більш формальним, тому зустрічається рідше. Наприклад, I propose David for a chairman. Я пропоную Девіда на пост голови. Дієслово propose ще перекладається освідчуватися в коханні, пропонувати руку і серце або виголошувати тост. Наприклад, I'd like to propose a toast to our birthday girl. Я б хотіла виголосити тост нашій іменинниці. Now it's time to practice and as usual put the right verb in the right place. Clara criticized all his ideas, but nothing offered, suggested, proposed herself. Клара критикувала всі його ідеї, але сама нічого не пропонувала. Тут йдеться про ідеї. Отож пропонувати якусь ідею. Тому використовується дієслово suggest. Clara criticized all his ideas, but nothing suggested herself. The director offered, suggested, proposed Mary a part in his new film. Режисер запропонував Мері зніматися в його новому фільмі. Тут режисер запропонував роль, отож використовуємо дієслово OFFER. The director offered Mary a part in his new film. George offered, suggested, proposed to Anne last summer. Джордж освідчився і запропонував свою руку та серце Анні минулого літа. Освідчуватися і пропонувати руку та серце – це дієслово propose. George proposed to Anne last summer. I offer, suggest, propose you to ask your landlord about it. Я вважаю, тобі слід спитати про це у свого домовласника. Це одна з граматичних конструкцій. Вважати, що комусь потрібно щось зробити. І використовується ця граматична конструкція з дієсловом suggest. I suggest you ask your landlord about it.
Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.